Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розповім вам про одну дуже цікаву бібліотеку CV2 або OpenCV. Вона знадобиться нам для багатьох цікавих штук. Саме в цьому відео я покажу, як перетворювати відео на текст. Не просто робити субтитри, а саме відображати відеоконтент у вигляді текстових символів, побачити, як це. Але взагалі OpenCV вміє дуже багато. Для зручності я розбив наш скрипт на три частини. Це перша частина, в ній ми беремо бібліотеку OpenCV і будемо працювати з відеофайликом BLMP4. Що ж у нас там всередині?
На Беларусь готовилось нападение.
А всередині у нас тут ось такий вусатий тарган пояснює щось песику, якусь дуже важливу інформацію.
И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позиции, 4 позиции, я сейчас покажу карту приблизительно, они бы атаковали наши
Тож, давайте подивимося, що саме ми будемо робити з цим роликом. Запустимо наш перший скрипт. Давайте спочатку подивимося, що саме він робить. Імпортує бібліотеку, бере на вхід наш MP4 файлик і потім ріже його на фрейми. Ці фрейми він буде складати в окремий словничок. Зараз ми запустимо, він їх буде нумерувати і в кінці ще порахує загальну кількість фреймів. Їх має бути десь біля 800. Отже, він все буде складати в окремий файл config.py. Це потрібно для того, щоб наші дані, ось так виглядає config.py. Потрібно це для того, щоб наші дані перенести з першого скрипта, відповідно, в другий. Бо далі з цими фреймами ми будемо працювати. Як бачимо, процес нарізки йде. Десь, я вже казав, біля 800 у нас буде фреймів. Ролик я брав недовгий для того, щоб показати, як саме він працює. Тому давайте дочекаємося. Уже тут майже 700. І потім з цими фреймами ми запустимо уже другий скрипт, який вже більш складний і більш цікавий для налаштування і для роботи. Окей, всі фрейми у нас отримані, 874. Переходимо в другий скрипт. Як бачите, він набагато більший і набагато складніший. Більш детальну інформацію саме по цьому коду і цим налаштуванням я дам в описі відео. Ось такі фрейми ми отримали, нарізані. І частину цього коду будуть нам їх перетворювати завдяки ось таким от символам на відображення в текстовому вигляді.
Тут є багато налаштувань, я про них напишу окремо, а точніше почитаєте в статті. А нас буде цікавити саме ця картинка. Тут ми будемо брати кожен фрейм з нашого списка і, відповідно, його перетворювати на PNG-картинку та на текстову картинку, кольорову та ні. Запускаємо, пішов процес. І дивіться, почали у нас створюватися TXT-документи та PNG-документи. Можемо подивитися, що у нас всередині. PNG-документ у нас виглядає як картинка із літер. Як ви бачите, це один фрейм з нашого відео складений з літер. Ось тут гарно його вже видно. Ось так, бачите, це самі лише літери. Текстовий файлик – це та сама інформація, але у вигляді тексту. Якщо відкрити один з них, бачите, це звичайний текст, де символами намальована наша картинка. Ось тут у нас видно і нашого таргана, і нашу собачку, і, в принципі, все зрозуміло. Цих фреймів буде досить багато, бо нам потрібно обробити майже 800. Тому поки йде обробка, давайте подивимося, що у нас знаходиться в третьому файліку. А в третьому файліку у нас вже знаходиться скрипт, який буде перетворювати наші оці отримані раніше текстові картинки, буде склеювати їх в один. Він це буде робити знову-таки завдяки бібліотеці OpenCV. Да, перетворення буде довге, я, мабуть, тут трошки підріжу. Отже, в третьому скрипті ми беремо, відкриваємо всі наші PNG-картинки, да, які виглядають. Це у нас TXT-шна картинка. Як бачите, це просто текст, його можна виділити і редагувати. І, в принципі, теоретично ви можете відтворювати цей текст прямо в консолі сервера без відео якогось обробника. Неясно тільки навіщо. Отже, ми відкрили готові фрейми з текстом, зібрали їх в один масив, і далі ми ввели деякі параметри і починаємо перетворювати його на відео. Окремо потім строкою 19 завдяки FFmpeg ми додамо сюди звук. Звук і відео, як я вирізав з YouTube, я дам посилання. Також як налаштувати і поставити FFmpeg, я теж дам окреме посилання, щоб ви бачили, як це можна зробити. Всі ці три скрипти, звичайно, можна об'єднати в один.
Отже, у нас обробка закінчилася. Ми отримали безліч наших скриптів. Давайте перейдемо до третього, запустимо. І що ми маємо отримати на виході? На виході ми маємо отримати два файлики Project AV та Output MP4. Project AV – це буде просто склейка всіх наших відео, всіх наших файликів. А вже Output MP4 – це має бути повноцінний ролик з відео та звуком. Давайте перевіримо. Project є. Output MP4 у нас теж є. Відкриємо його і подивимося, що там всередині.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
І як бачите, ми отримали наш відеоролик зі звуком, але вже намальований символами.
И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привезу, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях.
Як я вже казав, теоретично можна це вивести прямо в консоль, бо у нас була обробка в TXT. Ну і, звичайно, можна всі три скрипти об'єднати в один і робити це одним кліком. На цьому все. Дякую всім за увагу. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в описі під відео або в нашому телеграм-каналі. Всім дякую, слава Україні!